Франківець Роман Томків прийшов на прийом до сімейної лікарки, адже каже, хворіє на грип. Чоловік розповідає, перші симптоми відчув тиждень тому. Пізніше захворіли й інші члени його сім'ї.
Почало з носа текти. На слідуючий день температура 39,5. І потім почалось, ну, якесь першіння в горлі і кашель. Це перший раз в мене таке. У мене жодного, ну, цей період коронавірусу я все на ногах переносив, просто я не замічав цього.
Євгенія Возняк каже, також має симптоми грипу.
Проявляється легко, ну, кашель, горло болить, температура відносно невисока.
Упродовж останнього місяця зросла кількість людей, які звертаються з симптомами ГРВІ та грипу. Зараз це приблизно 70% від усіх відвідувачів поліклініки, каже лікарка-терапевтка закладу Тетяна Сем'янчук.
В минулому сезоні в нас більше було ковідної інфекції, коронавірусна хвороба переважала. В цьому сезоні ми спостерігаємо, все ж таки, ми вважаємо, що це грип, тому що раптовий початок, висока температура, виражена слабість, болі в горлі. Ми робимо тести на ковід і спостерігаємо тенденцію, практично не виявляємо коронавірусної хвороби.
Лікарка каже, аби захиститися від грипу, вона перш за все рекомендує своїм пацієнтам щепитися. Ця вакцинація не входить у календар профілактичних щеплень, тож препарат потрібно купити за власні гроші.
Може в нас вакцинуватися, прийти, і ми вакцинуємо, у нас щодня може проводитися ця вакцинація. Потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, який підкаже, на котру годину можна прийти і провести щеплення. Якщо від коронавірусної хвороби вакцинувалися масово, все ж таки боялися, то від грипу не мають такої перестороги, вважають це легшим захворюванням і менше набагато вакцинуються.
За словами головного державного санітарного лікаря області Руслана Савчука, протягом минулого тижня на Прикарпатті зареєстрували 8 тисяч осіб з діагнозом ГРВІ та грип. Окрім того, протягом цього епідсезону зареєстрували два летальних випадки.
Зразків матеріалу, який ми подали від хворих з підозрою на грип та ГРВІ, підтвердження вказано про те, що циркулює зараз активно штам вірусу грипу А, це грип Дарвін, тобто H3N2. Він не має такої надзвичайної якоїсь особливості відносно інших штамів, але тим не менш він є небезпечний. Я хочу також ще нагадати про те, що у нас зараз йде таке от якби нашарування захворювання, йде активно зараз COVID-19, нашаровується грип та ГРВІ, оскільки почався епідсезон. Не просто зараз самостійно визначити, чи то грип, чи то ковід. Я в будь-якому разі рекомендую всім громадянам, у кого є найменші симптоми, звертатися до сімейного лікаря.
За словами Руслана Савчука, наразі на Прикарпатті від грипу та ГРВІ щепилися 1050 людей. Наразі вакцина є у продажі в окремих аптеках. Оксана Василик, Ілона Захарук, Роман Болелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.